ігрушки поговорили, а зараз о духовному треба. А, так, да, а воно завжди поряд іде так. Магазин із духовної літератури і секс-шоп. Це в наборі Все два реально. в одному. От я хотів тебе сказати, Палінка, які в тебе були випадки зустрічі з людьми, які зовні ну абсолютно не сексуальні, але енергетика пройти. Ти відчуваю, що ти можеш сказати, що це секс символ Дім, якщо я скажу, то люди обідуються. Давай загроємо це в секреті. Лучше поговоримо о тому, що наші зв'язки думають найскріті вот э, сексуальність. Світлана Вальнова, міженці, вважає, що сексуальність це щось внутрішнє. Так. І воно може бути дуже глибоко, дуже-дуже заховане. І як його витягнути? Не знаю. Ну, Катя Пускаріо для мене секс. Надути губки, втиснути целюлітний задок у шкільні шортики, втягнути животик і вуаля. Ти вже сексі пексі лук у дзеркалі і радіємо лайкам та коментам друзів і незнайомців. Під впливом побаченого у соціальних мережах поп конвейер вирішив поговорити з жінкою, яка знає про сексуальність трохи більше того, як вдало сфоткати себе у дзеркалі. Я думаю, що сексуальність – це щось внутрішнє. Наприклад, що таке займатися сексом Це обмінюватися енергією. Якщо у людей енергії примерно одинакової, да то тогда они підпитують друг друга і взлітають наверх. Да? На інтерв'ю світська левиця прибула у чорній сукні з глибоким декольте про свою сексуальність. Говорить досить стримано. Я себя чувственною і. И... Єдине своєму роді головне правило вольнової для того, щоб бути сексуальною, не варто одягати занадто відверті наряди. Сексуальність важлива, але но пошлость і не примітивність. Найсексуальнішим серед чоловіків вольнова вважає українського стицямена Івана Дорна. тому що в ньому дуже добре хорошо з зовнішнім. тому що в ньому є то нове то что-то вот которое ты еще не совсем понимаешь, которое тебя волнует. И вот в дурне это есть. Конечно же, безусловно, Вапарчук невероятен. И группа Казаки, как они танцуют, и я думаю, что можно поменять ориентацию. У рейтингу найсексуальніших чоловіків Вольнової знайшлося багато місця для братів Кличко, особливо для Віталія. Віталій Кличко в котором сеї і Напористость. Вот то, что не хватает наверное, звездам шоу-бизнеса, вот это мужская сумасшедшая энергетика. Владимир, конечно, прекрасен, он как вот картинка, которой можно любоваться, но он, на мой взгляд, по мужской энергетике, конечно же, уступает своему брату. Говорячи про чоловіків секс символів, світська левиця злегка проїхалася по деяким зіркам. Я думаю, що бомбичка були всі вообще всі козре на в тому, щоб стати іменно секс символом. Ну мені кажется, що где-то в какой-то момент вот Вася остановился. И вот этой дерзости, которая присущи мачо, настоящему мачо, ему чуть-чуть не хватило. Я абсолютно а, сп, вообще как бы спокойно отношусь к этим словам, да, то есть я, ну, я считаю, что как бы ну, нормально выгляжу, я работаю над этим, чтобы хорошо выглядеть, вот, но там себя считать символом, там, эталоном чего-то, я как бы, ну, наверное, Не обижайтесь на меня, Просто в данном случае я вспомнила тех, кто пришел мне первый в голову. Извините.